Так, <clears throat> попробуємо розібратися з таким питанням, як <clears throat> вік космосу. От склав таку таблицю. Ну, тут життя космосу написав. От, а по суті, вік Всесвіту. От. <clears throat> В Біблії говориться, що там приблизно шість тисяч років планета <clears throat> на нашій планеті. От. <clears throat> Шість днів творив Господь, на сьомий спочив, бо змучився, напевно, що. Ну, в общем, якщо це все буквально так розуміти, то <clears throat> воно трохи така дикість виходить. Взагалі-то в другому посланні Петра, в третій главі, там, по-моєму, сказано: у Господа один день як тисяча років, і тисяча років як один день. От отут <clears throat> воно вже цікавіше звучить. От, тому що дійсно не все так однозначно, як е, сприймати буквально, там, <clears throat> що перший день Господь створив там е, землю, от, ну і так далі. От. Що говорить е, східна наука? От, Блаватська була написала таємну доктрину, яка написана на основі книги Дзіан, от, найдревнішої книги, яка е, відома нам на планеті. Її вік вже там в районі приблизно мільйона років. Ще з часів Атланти, Атлантиди, від Атлантів вона йде. От. І от на основі цих даних е, відомі відомості і у Блаватської, і у Реріхів. І <clears throat> склав таку таблицю, от, і по ній трошки розберемося про вік Всесвіту. От. Всесвіті чергуються поперемінно одна за одною послідовно чотири юги, чотири періоди. Це Сатя юга, от, потім йде Трета юга, Двапара юга і Калі юга. От. Сатя юга, її тривалість чотири тисячі вісімсот божественних років, не божих, як в церковщині <clears throat> прийнято, божественних. І е, кожен божественний рік дорівнює триста шістдесят нашим рокам. Я отут написав триста шістдесят людських років дорівнює один божественний рік. І виходить, що <clears throat> е, Сатя Юга, її тривалість, світла епоха, вона Сатя, це світла, <clears throat> буде приб- це тисячу, один мільйон сімсот двадцять вісім тисяч е, людських років. От, потім йде такий період Трета юга, це вже три тисячі три тисячі шістсот божественних років. От, це буде, множимо на триста шістдесят, от, і буде один мільйон двісті дев'яносто шість е, тисяч людських років. Потім Двапара юга. Її тривалість дві тисячі божественних років, але двісті ще божественних років йде світанок і сутінки, Санх'я і Санх'яса. Ну і так само, відповідно, чотириста Сатя юги, от, Санх'я і чотириста захід. Це світанок і захід, чотириста Санх'яса. От. Тривалість Двапара юги, получається дві тисячі чотириста множимо на триста шістдесят, получається вісімсот шістдесят чотири тисячі людських років. Калі юга, от кінець Калі юги, от астрономічно він відбувся першого серпня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Тобто ми зараз живемо в Калі Юзі, точніше вона вже закінчилася і настає світанок якраз самої світлої епохи <clears throat> Сатя Юга. От, світанок Санх'яса чотириста божественних років, от, це буде сто сорок чотири тисячі людських років, помножити на триста шістдесят і буде сто сорок чотири тисячі. От, почався цей світанок першого серпня сорок третього року. От, це астрономічна дата, було затемнення парад, це, я кажу, затемнення, парад планет. Його було видно в Австралії тоді. От. І Калі-юга, оця вона закінчилася, вже темна епоха. От. Її тривалість тисяча двісті божественних років, це множимо на триста шістдесят, буде чотириста тридцять дві тисячі людських років. От. Загальна тривалість всіх чотирьох, чотирьох юг, от, вона буде дванадцять тисяч божественних років. Якщо чотири тисячі вісімсот додати три тисячі шістсот, дві тисячі чотириста і тисяча двісті буде дванадцять тисяч божественних років. Множимо на триста шістдесят, і це буде <clears throat> чотири мільйона триста двадцять тисяч людських років. Отакі юги, вони постійно одна одну змінюють. Зараз ми на порозі вже Санх'яса, світанок Сатя Юги. Вступаємо в Сатя Югу. <clears throat> От. Е, тепер тисячу таких е, юг, от, Тисячу таких юг складають день Брами, тобто світлу пору доби, от, день Брами. От. Тобто дванадцять тисяч божественних років множимо на тисячу таких, от, це буде от, дванадцять е, мільйонів божественних років, це день Брами. Світла епоха — це мала Манвантара. Е, множимо на триста шістдесят, це буде чотири мільярди триста двадцять мільйонів людських років. От. <clears throat> Це е, мала Манвантара, тобто коли от, е, планети, на них відбувається еволюція, земне, е, фізичне все розвивається, воно е, еволюціонує. От, е, наприклад, у нас зараз на планеті нашій це відбувається мала Манвантара, бо у нас є еволюція, фізичне життя еволюціонує. Потім такий самий е, період відбувається мала пралая, це коли планета проходить обскурбацію, оновлення, життя затихає, все пропадає, фізичний, е, фізична еволюція, і е, відбувається така якби зміна, ну, як в тварин зміна шкіри, от, е, так само от планети своя обскурбація відбувається. Теж тисяча махаюг, от, ніч Брами, оце мала пралая, теж дванадцять тисяч, е, дванадцять мільйонів божественних років. От, в людських роках це буде множимо на триста шістдесят і буде чотири мільйони триста двадцять тисяч людських років. Вот. <clears throat> Це разом, от, е, день Брами, ніч Брами, це буде складати сутку Брами. От, на санскриті це називається кальпа. Дві тисячі махаюг, от, тисяча, тисяча, разом буде дві тисячі махаюг, це буде е, сутка Брами. Кальпа. <clears throat> От звідси е, скальп, знімати скальп е, або скальпер, е, тобто інструмент, яким знімає скальп, тобто е, волосяний покров з шкірою з голови, там колись ті в знак перемоги над ворогом знімали е, скальп. Да? Тобто скальп — це якби обскурбація, от, зняття чогось старого. <clears throat> От, звідси наше слово. Е, скальп, скальпер. От, сутка Брами е, буде, що у нас виходить? дванадцять мільйонів, дванадцять мільйонів, це буде двадцять чотири мільйони божественних років. От, і множимо на триста шістдесят, і вийде вісім мільярдів шістсот сорок мільйонів людських років. Це одна сутка е, Брами, вік Брами, от, вік того Творця, який е, створив це все видиме. Вот. Тобто одна сутка має вісім мільярдів шістсот сорок мільйонів років. Рік Брами має триста шістдесят днів. От. Тобто оце число тепер вісім мільярдів шістсот сорок мільйонів людських років. От тут ел ер людських років, бо я був зробив помилку, божественних років був написав. Множимо на триста шістдесят, і це дорівнює <clears throat> три Мільярди, е, <clears throat> три трильйони сто десять мільярдів чотириста мільйонів людських років. Це рік Брами. От. Ну і тепер треба знати вік Брами, взагалі вік е, Всесвіту. От. Е, <clears throat> вік, ну ми знаємо, що має сто, бо кажуть, от він прожив там один вік. От, тобто вік має е, сто. От. Е, це. І множимо тепер три трильйони сто десять мільярдів чотириста мільйонів людських років, множимо на сто, і це виходить е, <clears throat> триста одинадцять трильйонів сорок мільярдів людських років. От е, вік Брами. Тобто е, велика Манвантара, е, коли проявлений весь е, Всесвіт, от, е, цей період триває триста одинадцять е, трильйонів сорок мільярдів людських років. В божественних роках ділимо це число триста одинадцять трильйонів сорок мільярдів, ділимо на триста шістдесят і виходить вісімсот шістдесят чотири мільярди божественних років. От. <clears throat> Після цього наступає велика пралая. Оце велика Манвантара, ота як була велика, тут мала Манвантара і мала пралая. Так само це велика Манвантара, вік Брами сто, цей, <clears throat> одиниць, якби собі включає, він дорівнює триста одинадцять трильйонів сорок мільярдів. Потім так само наступає велика пралая, така сама цифра, коли все затухає, весь всесвіт розтворяється. Фізичний, точніше, фізичний аспект, еволюція фізична, вона е, розтворяється. От. І потім через цей е, такий самий великий період мовчання знову зароджується весь всесвіт і буде тривати знову еволюція приблизно триста одинадцять трильйонів сорок мільярдів років. От. Ось так, якщо коротенько, приблизно е, вік нашого Всесвіту, в якому ми живемо. Сказано також в таємній доктрині, що ми зараз приблизно на п'ятдесят третьому, по-моєму, е, <clears throat> році, е, от, є всього сто, а ми живемо зараз п'ятдесят третій. Тобто приблизно ділимо <clears throat> це число триста одинадцять трильйонів сорок мільярдів, там пополам, ну і виходить десь приблизно там сто п'ятдесят — сто шістдесят трильйонів років вже наш Всесвіт прожив теперішній, от, і ще половина, стільки приблизно сто п'ятдесят трильйонів років залишається його фізичного розвитку фізичної еволюції, і потім настане велика пралая, от, після якої знов буде новий етап, новий всесвіт створюватися великими логосами, Брамою, Творцем. І логоси будуть виконувати задачу творців, яким будуть допомагати безліч, величезна сила світлих сил в побудові всього нового Всесвіту. Так що те, що там говорить релігія, там шість днів творив, там на сьомий змучився, спочив, ну це просто воно буквально, дослівно це не треба сприймати, треба дійсно розуміти у світлі того, як апостол Павло казав, Петро, що у Господа один день як тисяча років, і тисяча років як один день. Бо це дійсно так. Життя злітає як один день, от і отак в космосі, от та тисяча років, вона просто як один день, тому що тут такі цифри, розумієте, що просто дуже важко це все в голові, в свідомості вкласти. Так що можете працювати е, з таблицею собі, роздумувати і мати це на увазі, от, яка, який прекрасний всесвіт, які можливості дає нам. От, смерті як такої взагалі не існує. Людина народжується постійно, щоб вдосконалюватися, вдосконалюватися, щоб ставати сотворцем, творцем, <clears throat> богами ставати, от, тими, хто буде потім і створювати і планети, і всесвіти, і так далі. От. <clears throat> Так що будьте благословені, нехай світові буде добре.